Спочатку Насті допоможете.
Да Настя вообще-то головний актор нашої команди.
Який вона актор? Що вона може грати?
В смислі? Настя кит!
Я сподіваюся, це всі її ролі?
Да наша Настя навіть у «Титаніку» знімалася.
В якому ще Титаніку? Що вона там грати могла?
Настя айсберг!
Та з такою грою її навіть в селфі-паті не взяли би.
В смислі не взяли? Настя п'яна дівчинка на вечірці.
Так, досить. Давайте починати. Давайте запалимо цей зал. Отож ми поїхали!
Отож, поїхали! А жарти нашої команди, як борщ баби Каті, не всім подобається, але ж піпл то хаває. Уявімо собі, якби блондинки знімалися у фільмі «Люди в чорному».
А що це в тебе таке? Не знаю, якась така прикольна штучка. А що вона робить? Може, селфі? Давай, спробуй! Давай! А що це в тебе таке?
Галина Григорівна засумнівалася у своїй кваліфікації після того, як курсанти з Закарпаття довели їй, що помідор – це парадички, а бюстгальтер – цицьколайбик. А у нас нестандартна ситуація.
Грачова, що руки в карманах? Напиш пояснювальну.
Ні.
Колісницький, що палець в носі? Пояснювальну напишеш. Ні! Мельник, пояснюй.
На виготовлення однієї пачки паперу вирубую десять дерев. Офіцери, збережіть ліс! Дівчинка Оля не вірила, що вона бревно, поки бобри не вкрали її і не почали будувати з неї дамбу. А у нас випадок на побаченні.
Уля-ля, який красун!
Страшна подруга завжди прийде на допомогу.
Курсанти, які живуть на Клепарівській двадцять два, кидають монетку у фонтан, щоб повернутися. Випадок на парі. Зобразіть автоцистерну. Прапорщики з Вінниці. Дякую, що ви є. Досвідчений плавець перед тим, як стрибнути в ліжко до своєї коханої, пальчиками ніг перевіряє, холодна вона чи тепла. Уявімо собі вихователя дитячого садочку у стриптиз-барі. Мало хто знає, що каскадером у фільмі «Угнать за шістдесят секунд» був невідомий з Тернопільщини. Випадок в комендатурі.
А спонсором великої кількості чоловічих нервових зривів являється жіночий рот. Жіночий рот, ми завжди відкриті. Випадок у символіці.
Мала, диви, які берці, може їх візьмемо, а? Ні, то дорого. Йой! Диви, які погони з гудзиками, може їх хоч візьмемо, а? Мала, то дорого. Йой! А диви, яка форма за триста гривень, може хоч її, а? Та ні, то дорого. Йой!
Вам не вистачає грошей на нормальні берці? Ваша форма не влаштовує вас? Ваша стипендія ніколи не покриє нормальну хепешку? Склад у Удима запрошує вас!
Уявімо собі, якби університет прибирали прибиральниці. Уявили? Помріяли? Забули. Випадок в їдальні.
Можна, будь ласка, ще одне масло?
Вони ті, хто вчаться, а не служать наряди.
Вони ті, хто ніколи не грали у три скрипи.
Вони ті, хто вважає, що кілометр – це марш кидок.
Вони ті, хто не знає, хто такий бурячок.
Вони ті, замість кого зимою служать офіцери.
Вони ті, в кого є власний мовчан. Вони набір дві тисячі п'ятнадцятого року.
Хлопчик тормоз зняв на відео весь день і цілу ніч дивився цілий день.
А у нас пісня. Часом буває так, що можеш почути речі, яких ніколи не знав ти. На тумбочці можна не стояти, і на постах дозволили спати. В їдальні зал ніхто не миє, на гемі всі на службу забили. Вночі людей ніхто не рахує, і у койоті півкурсу двіжує. Нештатний комендант, сьогодні він заступив наряд.
Вас не пускають звільнення. Вас дістав старшинов. Ви хочете жити на квартирах?
Відправила меседж, як море на весь екран.
Ви... Уявімо собі, якби шоу «Голос країни» судили всім нам знайомі люди.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене.
Акації, мої акації!
Чуєш ти, певець? Що ти тут ісполняєш? Я бачу, ти вообще співати нормально не хочеш. Вийшло тут і валяєшся тут як якийсь індієць. Ей, Вадиме, ну що ти починаєш? Нащо ти на дівчину наїхав? Ти взагалі відколи в музиці розбиратися почав? Та в чому ти взагалі розбиратися можеш, крім своєї комендатури? Тільки за неї що, з нарядів знімати і в качалку ходити. Цю ж пісню рівно три місяці, дванадцять днів, сім годин і е, двадцять сім секунд тому я поставив собі замість гудків. Е, Сергію, маєш що додати?
Виконавця я можу сказати тільки два слова. Умнічка!
Для вас сьогодні виступали, і, як сказав би Геродот, команда КВН Кицюні, і з ними ще якийсь.
Команда КВН Кицюні, дякую вам!
Вона моя слабість, вона моя радість, вона моє щастя.